Всім привіт! Сьогодні відкриваємо уламки в мене на аккаунті. Зараз працює чудовий X10, в якому є геомансер, який мені дуже потрібен. Також ще бонусом відкриємо уламки на аккаунті підписника під злиття. Полетіли! Так, відкриваємо 4 сакрали. Перший ловець, в мене, до речі, він перший, тому дуже чудово, супер. Так, давайте нам геомансера. Бергот, фагот на мінімалках. Ачак Вендарин. І Кастомаха. Давайте тепер відкриємо 30 прадавніх. Дуже потрібен геомансер. Десятка корму. Навіть епіки не падають. Трумбор. Ну ж бо геомансера мені. Знову десятка корму. Зараз чистимо і продовжуємо відкривати. Ну що ж, прийняв рішення відкрити ще 7 сакралів. На жаль, передзвін. Ну ж бо геомансера нам, поки корм випадає погромник складу. А Ешма. Леді Квілейн. Геомант. Чорнолоб. Легенда. Татура льодокрил. На жаль, дубль. Так. Було близько, мега сувора. Ну що ж, минула майже година з цього відкриття. Відкрили багато кількість уламків, 20 сакралів, плюс ще витратили 25 тисяч рубінів на прадавні. Витягли цілих 5 хасків, не знаю навіщо, але геоманта ми все ж таки потягнули. Тому ставимо лайк під цим відео і напишіть в коментарях, кого потягнули ви на цей X10. А ми вже переходимо на відкриття до підписника. Залітаємо до підписника, відкриваємо 4 сакрали та 50 прадавніх. Під злиття поїхали! Першим прибігає Ростинач, герой складу.
І на другому ж уламку влітає легенда, і це нова легенда зорків Джек Пиляр. Він у нас має механіку поширення штрафів, за чого може бути корисним під PvE контент. І не тільки, він ще знімає всі бонуси з команди суперника, тому може бути корисним на арені, війни фракцій та вежу. Диякон Армстронг випадає, потужний епік використовується проти темної феї судної вежі за рахунок скорочення шкали ходу, також актуальний на арену, війни фракцій та підземелля. І останній сакрал. Прибігає сталевий череп, дуже корисний епік під війни фракції, бо має лікування. І відкриваємо 50 прадавніх, полетіли. Перша десятка, Барот кривавий під війни фракцій, Елегірна така собі героїня складу, десятка корму пролітає. Еренія максимально під війни фракцій. Ельсінія теж нова героїня, але нічого особливого. На жаль, більше нічого цікавого, головне було закрити масовий призов.
Ну що ж, пишіть у коментарях, чи робите ви це злиття. Також не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба!